Теми дня в етері ТВА традиційно о цій порі. Мене звати Юлія Старанка. Далі у випуску головні інформаційні акценти середи 16 листопада. Тож чим жили та що хвилювало найбільше, розповідаємо далі. Наймасштабніша повітряна атака Росії на нашу державу. Падіння двох ракет у Польщі та 10 мільйонів українців без електроенергії. 15 листопада кількагодинна повітряна тривога вкотре лунала по всій території України. Тож які наслідки чергового російського удару? Що про це говорить світова спільнота та яка нині ситуація у Чернівцях? Розповідаємо далі.
15 листопада Росія здійснила наймасштабнішу з початку війни повітряну атаку на Україну. Росіяни випустили 96 крилатих ракет по нашій державі. З них 75 збили наші системи ППО.
Але було зафіксовано 19 прильотів в 15 об'єктів енергозабезпечення по всій країні в різних областях. Я думаю, що всі українці вчора спостерігали ситуацію з електроенергією, були аварійні відключення, спрацьовувала автоматика. Вчора на вечір у нас було відключено близько 10 мільйонів абонентів, але усю ніч енергетики разом з обласною владою, разом з Офісом президента, Кабміном працювали над тим, щоб стабілізувати ситуацію. Найперше наше завдання було зшити фактично систему. Ми це зробили, стабілізували, підключили всі області.
Відключення електроенергії було і на Буковині, в тому числі й обласному центрі.
Станом на сьогодні ми працюємо в штатному режимі. На жаль, є певні відключення по місту в деяких мікрорайонах і не всі котельні працюють, але 4 великі котельні і левова частка малих котелень, вони працюють, але це пов'язано з тим, що є графіки відключення і тому деякі котельні можуть не працювати певний час, але все, в принципі, у нас немає ніяких аварійних ситуацій. Підприємства за ніч вийшли на планову роботу. Також це стосується Чернівці водоканала.
На жаль, російська ракетна атака не обійшлася без жертв. Зокрема, на Київщині загинула пенсіонерка.
Під час повітряної атаки 69-річна жінка знаходилась на цвинтарі, вшановувала пам'ять чоловіка та загинула через смертельне поранення уламками ракети.
Міжнародного резонансу набуло падіння двох ракет на території Польщі, в результаті чого загинули двоє осіб. Втім, польський президент заявив, що немає жодних ознак того, що це була навмисна атака на Польщу.
Ймовірно, це була ракета С-300 російського виробництва. На даний момент у нас немає доказів того, що це була ракета, випущена російською стороною. Є багато ознак того, що це була ракета протиповітряної оборони, яка, на жаль, впала на територію Польщі. Вчора ракети впали на великі міста України. Україна захищалася. У нас були серйозне зіткнення через Росію.
Схожої думки й американський президент Джо Байден.
Є попередня інформація, яка спростовує це. На лініях траєкторії малоймовірно, що воно було випущено з Росії, але побачимо.
Своєю чергою канцлер Німеччини Олаф Шольц виразив підтримку Україні, заявивши, що без Росії цього б не сталося.
Жахливе влучання ракети у Польщі потрібно ретельно розслідувати. Добре, що члени НАТО можуть швидко це зробити. Не можна робити якихось передчасних висновків. Але одне очевидно: нічого цього не сталося би, якби не агресивна війна Росії проти України.
Тож наразі тривають розслідування цього інциденту, щоб з'ясувати походження ракет на території Польщі.
Почалися розслідування на рівні Польщі і НАТО. Країни НАТО надали допомогу експертами полякам. Далі Польща активізувала статтю 4 статуту НАТО, яка означає, що в випадку виникнення загрози безпеці одному чи кільком державам-членам НАТО, Союз починає консультації, колективні консультації, що робити далі.
Однак, незважаючи на результат цього розслідування, експерти кажуть, що для України наслідки будуть швидше позитивними, ніж негативними.
Тому що Захід ще раз побачить, що Україні треба допомагати, і допомагати самим сучасним озброєнням, і давати цього озброєння багато, тому що ми захищаємо не тільки себе, але ми захищаємо весь цивілізований світ. І ми навіть не вимагаємо зараз, щоб Захід безпосередньо своїми військами втручався в цей конфлікт. Ми зробимо все, просто нехай нам дадуть потрібну зброю.
Тетяна Дубіцька, Василь Ставчанський, Максим Білоткач. Теми дня ТВА.
Як відреагували США та країни НАТО на нові ракетні обстріли Росії та чи продовжить світова спільнота тиснути на Путіна? Про це говорили під час нової дискусії Київського безпекового форуму.
Не хочу прозвучати цинічно, але допомагаючи Україні, вільний світ тестує види зброї, як захистити Україну і як захистити вільний світ. Тож мій меседж нашим американським друзям, і ми дійсно цінуємо все, що ви для нас робите, ви інвестуєте і в Україну, і у вашу власну безпеку. І це мій меседж до тих, хто, скажімо так, заперечує важливість допомоги Україні. Щодо зустрічі Групи 20. Те, що зробив Путін, це не лише ще одна ознака його війни на виснаження і того, що він готовий йти в цій війні все далі і далі. Це сигнал. Це сигнал приниження і для президента Сі, і для прем'єра Моді. У цей самий час, коли вони сидять на саміті Групи 20 і дискутують на тему, як зупинити війну, він більш ніж 100 ракетами атакує Україну. Тож це не просто сигнал. Китай має щось робити. Вони мають зрозуміти, що вони повинні бути на правильному боці, мають підтримувати Україну, а не Росію.
Підтримка буде потужною, і більшість очікує, що наступний пакет допомоги, Данило, що надійде між сьогодні та нашим Різдвом, буде найбільшим пакетом допомоги, що бачила Україна.
На Буковині в останній шлях провели військовослужбовця військової частини А-7187 солдата Яновського Йосипа, який передчасно пішов із життя. Попрощалися з героєм у місті Сторожинець. Щирі співчуття рідним, близьким та побратимам. Світла та вічна пам'ять. Не було освітлення та не працювали світлофори. У Чернівцях вперше трапився повний блекаут. На складні перехрестя вийшли регулювальники, однак на інших вулицях учасники дорожнього руху були змушені справлятися самостійно. Дехто був готовий та убезпечив себе на дорозі, прикріпивши на одяг світловідбиваючі елементи. Інші ж наражалися на небезпеку. Тож, як водії та пішоходи мають поводитися під час руху, аби уникнути аварій та не наражати інших на небезпеку? Деталі вже за мить.
Чимало української критичної інфраструктури зруйнували та пошкодили під час масштабних ракетних обстрілів з боку Росії. Так, 15 листопада через терор окупантів населені пункти у різних регіонах України декілька годин були без світла. Доки відновлювали постачання енергії, світлофори та вуличне освітлення не працювали. Це спричинило небезпечну ситуацію на дорогах. Тож на складні перехрестя Чернівців вийшли близько 20 регулювальників, повідомляють у патрульній поліції.
Ну, вчора, коли не працювали світлофори, то бачив багатенько так з регулювальників.
Ребята знакомые рассказывали, где-то в Садгоре, может, видели одного и все.
Їхала в районі автовокзалу, головна Комарова, жодного не було. Важко, повільно, довго.
Був на роботі, потім поїхав на заправку і додому. В принципі, без происшествий. Регулювальників не бачив, але в мене дорога така тут недалеко. В принципі, немає таких перехрестків важливих.
Але більшість водіїв вперше опинились у ситуації, коли потрібно було рухатись за вказівками регулювальника.
З ПДД знаю, так, з автошколи знаю, знаю знаки.
Ну, з правил дорожнього руху. Не всі, такі основні, деякі знаю.
Ну да, в автошколе как бы учили. Все должны знать, ну, водители и пешеходы в том числе.
В нинішніх умовах патрульні часто регулюють рух на перехрестях наших міст. Сигналами є положення корпуса поліцейського, а також жести руками, в тому числі жезлом або диском з червоним світлоповертачем.
Якщо регулювальник піднімає руку вверх, це означає, що усім учасникам дорожнього руху заборонений рух у всіх напрямках. Якщо руки регулювальника опущені, розведені в сторони або права рука зігнута, рух транспортних засобів дозволяється лише прямо та праворуч, а пішоходам дозволяється рух лише перед грудьми регулювальника та за спиною регулювальника.
Рух в напрямку грудей регулювальника для транспортних засобів та в спину регулювальника заборонений.
Варто зважати і на інші сигнали, щоб уникати непорозумінь під час дорожнього руху.
Коли права рука регулювальника витягнута вперед, рух транспортних засобів з лівої сторони дозволений у всіх напрямках. Пішоходам дозволено переходити проїзну частину лише за спиною регулювальника. Усім транспортним засобам, які рухаються на груди регулювальника, дозволений виключно поворот праворуч. З правої сторони та зі спини рух транспортних засобів заборонений, пішоходам дозволяється переходити дорогу лише за спиною регулювальника.
У темну пору доби на небезпеку наражаються не лише водії, а й пішоходи. Від того, наскільки помітними є люди на дорозі, може залежати не одне життя. Тож ми запитали у водіїв, наскільки помітними для них були пішоходи при повній відсутності освітлення.
Та не особо, але якщо медленно їхати, то все нормально. Тобто всіх видно.
У мене фари світять, ну все добре. Ой, вчора, коли виробили світло, оце, от, то багатенько переходили дорогу на пішоходах. Ну, але я їх бачу. Не всі одягають світлоотражаючі куртки. Ну, буває, що не бачать. Але треба бути уважним на дорозі, так.
Но вообще я рекомендую людям включать фонарики на телефонах, чтобы было видно, и носили одежду с отражающими знаками. Потому что это их же безопасность, и водителям будет легче.
Щоб бути видимими для водіїв, навіть при абсолютній темряві пішоходам варто уникати темних кольорів у верхньому одязі та використовувати світловідбиваючі елементи, кажуть поліцейські.
Якщо людина, пішохід або велосипедист, має на своєму одязі світловідбиваючі елементи, його в 6 разів помітніше на дорозі, ніж звичайного пішохода. Тобто це може його убезпечити. Але також пам'ятати треба, що світловідбиваючі елементи треба брати з собою, не залишати їх вдома. Для того, щоб дбати про свою безпеку, треба їх там класти, щоб їх було помітно водіям. І чим більше їх на одязі, тим безпечніше переходити дорогу і рухатись в темну пору доби.
Валерія Пержун, Василь Ставчанський, теми дня ТВА.
Щодня, окрім фронту на передовій, оборону в тилу тримають, зокрема, і медійники. Щороку 16 листопада в Україні відзначають День працівників радіо, телебачення та зв'язку. Події останніх 9 місяців добряче вплинули на всі ЗМІ. Тож про те, як телевізійники ТВА осилюють щоденні дедлайни, в яких умовах зараз працюють та які перепони їм доводиться долати, розповідаємо у сюжеті.
Вже не тільки з маскою та протиепідемічними заходами, а й з тривогою, повітряною та душевною. Цьогоріч своє професійне свято працівники радіо, телебачення та зв'язку відзначають у надто складних для країни умовах – в умовах війни. З початком повномасштабного вторгнення робота телевізійників стала ще складнішою та більш відповідальною, аби ви, наші глядачі та слухачі, завжди отримували достовірну та оперативну інформацію, що відбувається в країні, області та місті.
Війна стала складовою частиною нашого життя, так само і в журналістиці. Ми не можемо не висвітлювати саме воєнні будні нашої держави.
У реальному часі все частіше телевізійники зустрічаються з новими викликами, щоб долати щоденні дедлайни.
Якщо ми думали, що складно було працювати під час коронавірусу, то, на жаль, ні, прийшла війна, ми справді зрозуміли, що таке працювати у складних умовах, тому що довелося писати сюжети від тривоги до тривоги, монтувати і знімати сюжети від тривоги до тривоги, довелося підлаштовуватись. Але насправді ми ні разу не жалілися, тому що ми розуміємо, що ми тут в тилу, і це найменші незручності, які ми можемо нести для того, щоб інформувати населення.
Інформація наразі на вагу золота, а її фільтрація на дві.
Наразі ми знаходимося у складній ситуації, адже наш ворог Росія, яка просто майстер інформаційних маніпуляцій.
Працювати доводиться у різних ситуаціях та локаціях, навіть під час повітряної тривоги.
Коли є нагальна зйомка, там відзняти, як облаштовані бомбосховища саме в момент той, коли там знаходяться люди, ну, значить, ідемо і знімаємо. На тому і телевізор, на тому і телебачення, бо якщо не покажемо ми картинки, звідки ж люди дізнаються? З соцмереж, з телеграм-каналів анонімних. Телебачення – це як радіо, як зв'язок, свято, чиє ми зараз відзначаємо, це ті кити, на які можна опиратися для того, щоб здобути в даний момент перемогу.
Чимало наших колег боронять Україну у лавах Збройних сил. Ті, хто продовжують працювати в тилу, щодня розповідають про присмак війни, про тих, хто залишився без дому та втікав від окупантів. Це історії про людей та для людей.
До прикладу, ми показуємо історії людей, в яких війна відібрала все, в яких немає домівки, в яких загинули рідні чи близькі під час воєнних дій. Також ми показуємо історії військових, які пройшли через пекло війни, які втратили своїх побратимів. Спілкуючись з цими людьми, ми проживаємо їхні історії разом з ними, і це так само впливає і на наш моральний стан.
Зазвичай у кадрі телеведучі та гості, інколи журналісти. Втім, все, що бачать на телеекранах глядачі, робота кількох десятків працівників ТВА. Гримери, оператори, режисери ефіру та монтажери. За кожним з них залишається чимало непобаченої, втім, вагомої роботи. Вони сором'язливі у кадрі, втім, поза ним – професіонали телевізійної справи.
Насправді журналісти, і оператори, і монтажери, і всі, хто працює на телебаченні, вони теж живі люди. Вони переживають ті ж самі емоції, але нам потрібно ці емоції так само ховати десь трошки далеко, тому що ми повинні навчитися з ними справлятися, тому що нам потрібно робити новини. Нам потрібно робити контент, який повинен йти до нашого глядача без наших емоцій. Тобто ці емоції ми повинні відкласти десь трохи далі, розбиратися з ними поза роботою, а коли є робота, ми повинні налаштуватися і робити все для того, щоб наш глядач мав найголовнішу інформацію.
Та жодні складнощі та виклики працівників ні радіо, ні телебачення та інших професій не можуть порівнятися з тими, які щодня долають наші захисники.
Насправді хлопцям І дівчатам, нашим захисникам набагато складніше там на передовій захищати нашу державу, тому ми ні в якому разі не жаліємося, ми жали кулачки, ми працюємо для того, щоб наші глядачі були в курсі найголовніших новин.
Без одного колеса автівка не поїде. Так само і телевізійний організм ТВА. Працює тільки тоді, коли кожен на своєму місці. Аліна Рябко, Максим Білоткач, Василь Ставчанський. Теми дня ТВА.
Це все, про що встигаємо розповісти на цю мить. Більше інформації на сайті ТВА та офіційних сторінках телеканалу у соціальних мережах. Бережіть себе та Україну. До зустрічі на ТВА.